Сергій Одарич своїм захисникам у суді проти міськради не платитиме. Про це він сказав на сьогоднішньому брифінгу. Юристи Наталія Даньковська та Валентина Теличенко допомагають Одаричу по-дружньому. Із захисницею Юлії Тимошенко та Юрія Луценка відсторонений міський голова знайомий ще з кінця вісімдесятих. Обоє брали участь у створенні Народного руху України. За активну політичну діяльність були відраховані зі столичного вишу.
Для неї, скажімо, участь в цьому процесі, допомога мені в цьому процесі, так само як допомога мені і нашій команді на виборах десятого року, ну, це просто якби дружня підтримка давнього товариша, давнього колеги і таке інше.
Нагадаю, інтереси міської ради в суді представлятиме не штатний юрист. Нова влада запросила одного з найдорожчих адвокатів в Україні. Проте, як поспішили запевнити в мерії, Андрій Федор погодився доводити законність відставки мера всього за тисячу гривень. Щоправда, цю інформацію виданню «Обозріватель» він ані спростував, ані підтвердив. А от колег Федора названий гонорар просто розсмішив.
Федору гонорар в тисячу гривень – це смішно. За такі гроші він навіть не почухається. Я не знаю, які в нього гонорари, але тисяча гривень – це просто несерйозно. Але я б взагалі не погодилася захищати інтереси міськради. Я не настільки люблю гроші, щоб ганьбитися на всю країну, захищаючи беззаконня. Тетяна Монтян, відомий український адвокат.